Проблеми з обліком гуманітарної допомоги, коли отримали більше, а громадам та людям роздали менше. Продаж в магазині товарів з ознаками гуманітарки й видача ОВА понад півтори тисячі дозволів на виїзд за кордон по системі «Шлях», коли після моніторингу виявилося, що п'ять з десяти не повернулися. В Чернігові працювала тимчасова слідча комісія Верховної Ради. Журналістів на її засідання не запрошували, проте голова Т С К нардеп Сергій Козир про результати поінформував в своєму мікроблозі. Там, зокрема, йдеться. Ознайомившись зі всіма документами, ми побачили ряд проблем, які вказують на пряме порушення законодавства. У квітні Чернігівської ОВА були закуплені продукти тривалого зберігання на декілька мільйонів гривень, які не передбачені для закупівлі відповідно до постанови Кабміну. Це каже про нецільове використання бюджетних коштів. Встановлено факт передачі посадовими особами Чернігівської ОВА п'ятнадцять вагонів гуманітарної допомоги людині, яка на момент отримання офіційно перебувала за кордоном. В одному з магазинів, який раніше був визначений як склад гуманітарної допомоги, була проведена контрольна закупка, під час якої члени Т С К придбали товари з ознаками гумдопомоги, повідомив Сергій Козир. Голова Т С К Верховної Ради з питань можливого порушення законодавства в сфері гуманітарної допомоги також зазначив, що в Чернігівській області є проблеми із обліком гумдопомоги. Наприклад, ми побачили документи, в яких ОВА була отримувачем однієї кількості гуманітарки, коли реально на громади було видано значно менше. Тож питання, куди поділась різниця. Також ми заслухали свідка, яка розповіла, що на її базі зберігалась гуманітарна допомога з протермінованими строками вживання. Нагадаємо, журналісти неодноразово повідомляли про зловживання гуманітарною допомогою в Чернігівській ОВА. Один з найгучніших епізодів – велика кількість гуманітарки просто гнила на складах. Про це розповіла підприємниця Вікторія Висовень. І цей епізод також увійшов до висновків Т С К. Також члени комісії звертають увагу на можливість зловживання ОВА програмою «Шлях». Це видача дозволів на виїзд за кордон особам, яким згідно з законодавством такий виїзд заборонено під час воєнного стану. Після детального вивчення членами Т С К програми «Шлях», яка дозволяє волонтерам виїжджати за кордон, було відправлено звернення до Держприкордонслужби з проханням відстежити переміщення випадкових десяти осіб з Чернігівської області. Результати вражаючі, п'ять чоловіків так і не повернулися в Україну. За результатами засідання нами було сформовано ряд звернень до правоохоронних органів, тож чекаємо від них проведення відповідних експертиз та слідчих дій, зазначив народний депутат і повідомив, що на засіданні комісії були присутні представники виконавчої влади, Нацполіції, С Б У, Д Б Р та прокуратури. Офіційних коментарів ні від голови ОВА В'ячеслава Чауса, ні від керівниці гуманітарного штабу при Чернігівській ОВА Жанни Шерстюк поки не було. Через вісім днів після допису керівника Т С К на сайті ОВА з'явився лише коментар, підписаний радником голови Чернігівської ОДА.
Там пояснення на кожен пункт заяви голови Т С К. Щодо продажу гуманітарки, зокрема, йдеться, члени Т С К не давали жодних актів або їхніх підтверджувальних документів, які б свідчили про те, що в одному з магазинів продавалась гуманітарна допомога. А щодо продуктів, які згнили на складах, де їх тримала Чернігівська ОВА, радник голови посилається на слова Нацполіції, що ті звернулися до виробників продукції. Далі цитую відповідь. Виробниками ці продукти як гуманітарна допомога до ОВА та в область не передавались. Але чи могли надаватися ОВА будь-яким іншим благодійним фондом чи фізособою, інформації нема. Там же зазначено, що інформації про розбіжності наявні в облдержадміністрації документи не містять. А так радник пояснив про виїзд чоловіків за кордон. Не факт, що десять випадкових осіб з Чернігівської області були внесені до системи «Шлях» саме Чернігівської ОВА, оскільки такі повноваження мають інші органи, а також міжнародні перевізники. Водночас радник голови ОВА Чауса визнає, що вони видали тисячу п'ятсот сорок вісім дозволів на виїзд за кордон чоловікам призовного віку по системі «Шлях».